От зараз я проговорю 150 раз "я є світло", і все поміняється. І все засяє, і я очищусь, і мій настрій буде шикарний. Смішно.
Ти просто бігаєш сам від себе і не приймаєш ці почуття. І вони тебе постійно переслідують, знову і знову піднімаючись. Зовні посміхаємося, а всередині хочеться когось прикопати. Знайомо?
Коли ти всередині напічканий гнівом, злостю, раздражительністю, обидой і всякою фігньою, то скільки б раз би ти не сказав би "я є світло", це все до одного місця. Знаєте, це наче на гнойну рану наклеїти якийсь пластир, красивенький такий, в цвіточки. І казати: "Дивіться, як красиво, дивіться, як гарно виглядає". Але ж, в принципі, ісцелить рану це ніяк не допомагає. Просто ти її в даний момент не бачиш, і все. Друге діло, коли дійсно за допомогою цього світла ти занурюєшся в глибину, признаєш це відчуття. Да, я зараз сержусь. Да, я так, ну не відкидуєш це почуття як непотріб. Ти занурюєшся в нього, дозволяєш собі його відчувати, пропускаєш його через себе і всередині знаходиш світло. Це вже зовсім інше. Бо просто сказати "я є світло", відчуваючи якусь злість всередині, це таке, знаєте, самообман. А якщо ти йдеш в глибину і кажеш: да, зараз так, зараз я дозволяю собі відчувати там заздрість, злість, ще неважно що. Перше, це признаєш почуття. Друге, занурюєшся в нього. Прям всередину, всередину, прям злюсь, злюсь, зараз так злюсь, що капець, просто всіх готова розірвати. А потім ти його починаєш відпускати, воно як розріджується після признання. Воно стає меншої плотності, воно вже може пройти по твоєму тілу і пройти насквозь. Якщо ти ще в цьому побачиш ресурс, для чого тобі це? Це взагалі круто буде.
Кожне почуття, якщо від нього тікати, буде тебе переслідувати знов і знов. Воно нікуди не дінеться.
Та off.
Немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами, не життя, чорні плями зруйновані всі.
І що ж робити з цим? Декорації міняються, а не прожите почуття залишається одне й те саме і просто стучиться вже: давай, прийми мене, давай.
І залишається тільки здатися йому, пірнути в нього, прожити на повну катушку, прийняти, що так, я зараз відчуваю таке-то відчуття, не називаючи це погано чи добре. І приходить розширення, приходить пізнання, що мені можна, мені можна бути різною. Якимсь дивним чином світ становиться яскравіше. І все таке гарне. І люди змінюються. Хоча це не люди змінюються, а ти змінився всередині. І сам це все створив. Ти становишся вільним. І от тоді, насправді, ти є світло. Бо ти пропускаєш цей потік. Він вільно проходить, енергія, не блокуючись через тіло. І насправді, ти є світло. Просто піди в це. Без страху, що не вийде. Вийде потрошку, вийде по чуть-чуть. Береш одну річ на своєму чердачку, дивишся. Чи вона мені ще потрібна? Ні. Ага. Звільняємо простір, відпускаємо. Далі беремо. І так потихеньку, потихеньку можна навести порядок, відпустивши ці всі блоки, прийнявши почуття. І життя змінюється. Ми ж завжди боремося самі з собою. Всередині відбувається ця війна з неприйнятими частинами, неприйнятими почуттями. І ми не відчуваємо кайфу від життя. Так що все в наших руках. І твій порядок на чердачку залежить тільки від тебе.